Всім привіт, друзі! Слава Україні! Мене звуть Олена Андерсон, я живу в США, розповідаю, що в нас тут. А в нас тут ми ще досі пережовуємо пост Трампа з Бараком і Мішель Обамами у вигляді мавп. Багато блогерів про це говорять. Трампісти запевняють, що то жарт такий, ну просто мультик, Король Лев, там же вся опозиція кажуть. Ну, не зовсім, тому що цих двох мавп в мультику немає. Тобто всі звірі з мультика, а двох мавп додали спеціально, щоб позначити Обам. Білий дім тоді таки забрав телефон у Трампа і видалив цей пост через дванадцять годин після його публікації. Але є куча груп підтримки Трампа в Фейсбуці, які вчора декілька разів постили цей кліп. Це теж тактика Трампа, ось знаєте, така, хоч якось нагадити в тапок, хоч щось зробити, таку якусь гадость. Ось дуже впізнається Трамп. Блогери, аналітики, коментатори згідні з одним, цей пост не має відволікати нас від файлів Епштейна. Трамп згадується в файлах Епштейна частіше, ніж Гаррі Поттер у всіх його восьми книжках. Трамп згадується в файлах Епштейна частіше, ніж Ісус в Біблії. Ісус в Біблії згадується тисячу триста разів, Трамп в файлах згадується тридцять вісім тисяч разів. Дехто намагається зобразити Трампів у вигляді мавп, ну, щось не дуже виходить. Мавпяча морда виглядає набагато інтелектуальніше, ніж жовтогарячий оригінал. А тим часом у Мішель Обами все гаразд, любити її менше не стали.
She's a classy lady. We just love her so. We got Michelle Obama. At the happy place, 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 we got Michelle. We do, we do, we do.
Ну і про Олімпіаду. Ось так трампісти бачать свого героя. Я вчора вам розповідала, як запукали бу Венса на відкритті Олімпіади, обсвистали його.
Su tutti gioca Stolz e parola vincere quattro titoli.
На відкритті Олімпійських ігор деякі країни отримали великі привітання. Був випадок без привітання зовсім, скоріш навпаки. У цьому випадку там не було оплесків, насправді все було зовсім навпаки.
Due nomi su tutti, gioca Stolz e parola vincere quattro titoli.
Репортер, скажіть, чому ви бу Джей Ді Венса? Відповіді. Джей Ді Венс не представляє більшість з нас. Він не представляє людей, які виступають як олімпійці. Ми не хочемо, щоб він представляв нас взагалі. Ми любимо наших спортсменів. Ми є командою підтримки. Ми не підтримуємо те, що наразі робить наша адміністрація щодо іммігрантів. Це дійсно засмучує. Не всі американці так думають. Це засмучує, що Італія не хотіла нас, тому що вони не хочуть айс-агентів тут. Вони протестують проти нас. І це нас засмутило, Вони трохи налякали нас, американців, що нас можуть пов'язати з агентами ICE та людьми, які так думають. Ми вітаємо всіх в Америці. Джей Ді Венс не представляє нас. Ми дуже раді перебувати в цій країні зараз. І, чесно кажучи, це своєрідна втеча. Здається, Джей Ді, великому любителю костюмчиків, костюмчик зараз от взагалі не допоміг. Знаєте, коли був заарештований п'ятирічний Ліам, я розповідала вам цю історію, на Ліама ловили його тата, вони разом провели у в'язниці майже місяць, Ліам з татом. Венс потім виправдовував це і ніс, ну, повну дичину, що це, що він теж ріс в важких умовах і на його очах заарештовували людей, яких він любив. Наче це їх якось виправдовує. Це було просто жахливо слухати, насправді, я сподіваюся, це початок бумеранга особисто Венсу за Україну, в першу чергу за Ліама і за всіх, кого він образив в Америці. Американські олімпійські лижники. Мені дуже боляче через те, що сталося у Сполучених Штатах. Я маю на увазі ICE. Я думаю, що як країна ми повинні зосередитись на повазі до прав усіх і впевнитись, що ми ставимось до наших громадян так само добре, як і до будь-кого, з любов'ю та повагою. Хантер Хес. Це викликає змішані емоції. Представляти США зараз, думаю, це трохи складно. Очевидно, відбувається багато речей, які мені не дуже подобаються. Багато хто інший їх також не підтримує. Але що відповідає моїм моральним цінностям, я почуваюся так, ніби я це представляю. Лише тому, що я ношу прапор, не означає, що я підтримую все, що відбувається в США. Отже так, я просто хочу зробити це для своїх друзів, родини, для людей, які підтримують мене, щоб я сюди потрапив. Можете собі уявити, що сталося з Трампом, коли він це почув. Правильно, почув і побіг постити. Американський лижник, олімпієць Хантер Хес, справжній невдаха, каже, що він не представляє свою країну на поточних зимових Олімпійських іграх. Якщо це так, то йому не слід було пробуватись до команди, і дуже шкода, що він у ній, дуже важко вболівати за такого. Зробимо Америку великою знову. Трампісти як же тільки не намагаються образити Хантера після цього. ICE – це імміграційна служба, яка має ловити злочинців, які не є громадянами Америки. А по суті вони просто тероризують міста. Цей терор призвів до смерті двох людей, і набагато більше людей загинуло у переповнених в'язницях. Тут агенти намагаються вдертися в школу, вчителька не пускає їх, каже, мені потрібен документ із суду з іменем судді на ньому. Або показуй, або йди. Вони кажуть, в нас є документи. Вчителька, мене не цікавить кусок паперу, документ суду потрібен. Ось така героїня, тому що ми бачили не раз, як ну це, вона ризикує, дуже ризикує, їх заламують, їх заламують, принижують. Ось така Молодець, вчителька. Якось я вам казала також, що в нас немає антимайдану. Все нормально, вже підвезли. Хаос тут у Міннеаполісі вранці суботи. Праворадикальний активіст з'явився на анти-айс протесті. Його звати Джейк Ленг. Анти-айс протестувальники тут чекали на нього. Ленг був звинувачений в нападі на поліцейського шостого січня, перш ніж його помилував президент Трамп. Відтоді, як його випустили з в'язниці, Ленг заробив собі ім'я. Чи можна назвати його кампанію расистською та ксенофобною? Яке ваше послання? І Джек, сам Джек каже, всі мусульмани тут, у Сполучених Штатах, йдіть додому, поверніться до Сомалі, це християнська країна, президент Трамп, ми підтримуємо вас, ми підтримуємо айс. Він зруйнував скульптуру проти айс біля Капітолію штату Міннесота. Яке ваше послання для Джейка Ленга, запитують когось. Ти боягузливий шахрай, і ти повернешся у в'язницю, малюк. Знаєте, я ось теж, ну, не, не великий цінувач іслама, якось не дуже до мусульман, але я не хочу ставати поруч з ним, в один ряд з ним. М-м. А взагалі-то ось такі реальні цінувачі Трампа, вони існують, виглядають по-різному, але зміст один і той же – принижувати і руйнувати. Я впевнена, що не всі пам'ятають в квітні дві тисячі двадцять другого року цей Ханурік, чи як там його, Нурік, був в Сан-Франциско з концертом. Під час концерту на сцену вибігла українська активістка Юлія Косівчук в білому платі з червоними плямами, символізуючими кров загиблих українських жінок. Коли Юлію виводили охоронці, чмо пожартувала: «Простите, это месячные».
Простите, это месячные?
Шутка от Нурлана Сабурова про женские дни родилась в ответ на провокацию. Девушка в белом платье, запачканном красной краской, попыталась забраться на сцену к комику с вопросом об Украине. Юморист не растерялся и сразу отреагировал.
Простите, это месячные? Что простите?
У нього є дружина, і, ну, мабуть, у неї це, ну, виглядає саме так. Але добре, що сказав. Я б його в житті не запам'ятала, але завдяки цьому казаха з місячними я пам'ятаю. За свої місячні він отримав багато хейту, в Штатах з тих пір немає його концертів, і виглядає, як найближчі п'ятдесят років в Рашастані теж не буде. Я поняття не маю, що там сталося, взагалі не цікаво. Виглядає, як змія вкусила себе за хвост, і це пречудово. Бажаю Хануріку впасти як можна нижче.
Ще два слова скажу, я вам розповідала, що в файлах просто повідкривали всіх жертв, всю інформацію про жертв, а гвалтівників відредагували, тобто просто позафарбовували чорним. Тому деякі конгресмени зараз наполягають, щоб вже відкривали всі оті файли без редагування. Типу жертв ви вже все рівно відкрили, то відкривайте вже решту. Я, звісно, не думаю, що зараз хтось побіжить прям відкривати всі файли, але визг Трампа ми ще почуємо. Файли відкриються, коли вони там всі за його спиною вже домовляться нарешті його злити. Не раніше. Якось так. Друзі, дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Па-бай!